Вітаю всіх, хто з нами. Мене звати Женя і хочу сьогодні поговорити з вами про вітальню. Чи замислювались ви коли-небудь, що ваша вітальня – це не просто кімната в домі, а справжній центр всіх подій і домашнього затишку? У вітальні ми приймаємо гостей, релаксуємо після робочого дня та проводимо час з сім'єю. Тому важливо не допускати помилки під час ремонту, котрі можуть перетворити вашу вітальню з мрії в якийсь кошмар. І сьогодні хочу вам розказати про п'ять найпоширеніших помилок, які люди роблять під час ремонту вітальні. І не відтягуючи, давайте розпочинати. Помилка номер один – неправильний вибір кольору стін. Коли мова заходить про оновлення вітальні, кольори стін грають ключову роль у створенні настрою, атмосфери простору. Перше та найголовніше, кольори впливають на наше сприйняття простору. Темні кольори можуть зробити велику кімнату більш затишною, але в маленькій вітальні вони лише з'їдять простір, роблячи її візуально меншою. З іншого боку, світлі відтінки розширюють простір, роблять кімнату більше, наповнюють його світлом, повітрям, але надто бліді кольори можуть створити враження незакінченості або навіть надмірної стерильності. Другий момент – емоційний вплив кольору. Кожен колір викликає певні асоціації та емоції. Наприклад, блакитний колір заспокоює, жовтий стимулює розумову активність, ну а червоний може надмірно активізувати чи навіть викликати тривогу. Вибираючи колір для вітальні, важливо врахувати, як він буде впливати на вас та ваших гостей. Третє – узгоджене зі стилем інтер'єру. Колір стін має гармонійно доповнювати меблі, текстиль, декор. Неправильно підібраний відтінок може зіпсувати загальний вигляд кімнати, навіть якщо всі інші елементи підібрані ідеально. Як уникнути цієї помилки? Перед тим, як вибрати фарбу, варто випробувати кольори на невеликих ділянках стіни в різний час доби, ну, щоб побачити, як світло впливає на сприйняття кольору. Консультація, причому з професійним дизайнером, також може допомогти вам зробити правильний вибір, враховуючи всі нюанси вашого простору та особисті вподобання. Але все ж таки я раджу також е, прочитати по максимуму інформації про вплив кольорів на емоції. Ці всі моменти дадуть вам просто можливість зробити правильний вибір. І ви зможете забезпечити комфорт та гармонію не тільки для себе, а для всіх, хто проводить там час.
Ну а ми перейдемо до помилки номер два – перевантаження меблями. Це одна з найпоширеніших помилок після ремонту. Все ж таки ми всі піддаємося спокуси заповнити вітальню максимальною кількістю меблів. Ми часто вважаємо, що чим більше меблів, тим затишніше і функціональніше буде простір. Але насправді перевантаження меблями може призвести до зовсім протилежного результату. Вітальня стане тісною, хаотичною та незручною для використання. Як це впливає на вітальню? Втрата вільного простору. Занадто багато меблів у кімнаті зменшує вільний простір, необхідний для комфортного пересування. Вітальня повинна бути місцем, де ви можете легко переміщатися, не відчуваючи, ну, жодних обмежень. Друге – візуальний безлад. Коли кожен куточок заповнений меблем, це створює візуальний шум, який може перевантажити простір та зробити його менш привабливим. Гармонія та баланс – це ключ до створення затишної атмосфери. Третє – функціональні незручності. Іноді, намагаючись максимізувати кількість меблів, ми забуваємо про їхню функціональність. Важливо, щоб кожен предмет меблів відповідав вашим потребам, ну і способу життя, а не просто заповнював простір. Як уникнути цих помилок? Перше – це планування. Перед тим, як купувати меблі, складіть план розташування, зробіть візуалізацію, інвестуйте свій час у ваш комфорт та продумайте функціонал, продумайте кількість, продумайте, як це вам буде зручно. Це допоможе визначити, скільки меблів реально вміщується в вашій вітальні, щоб при цьому зберегти вільний простір. Друге, фокус на якість, а не на кількість. Вибирайте менше, хай буде, але якісніше. Кілька добре, добре обраних предметів меблі, які вам дійсно подобаються, які відповідають вашим сподобанням, зроблять вітальню більш функціональною та візуально привабливою. Ну, а ми з нашої сторони пропонуємо послуги в цьому питанні. Разом з вами ми продумаємо, продумаємо функціонал, зробимо дизайн меблів, це все органічно впишемо в інтер'єр. Ми любимо та вміємо виготовляти меблі чудової якості та будь-якої складності. Якщо у вас вже є дизайнер, то ми зробимо все можливе, щоб, крім функціоналу, ви отримали зовнішній вигляд, ідентичний задуманому дизайнером та схваленого вами. Це завжди приємний виклик та стимул для досконалення наших навичок, ну і набуття ще більшого досвіду. Так як завжди цікаво проєктувати та виготовляти щось нове, щось особливе. Якщо ж нема дизайнера, то в цьому випадку із задоволенням зможемо вам створити дизайн меблів чи навіть дизайн інтер'єру.
згідно котрого виготовити меблі, проконтролювати весь процес ремонту, щоб повністю втілити те, що вам сподобалось на картинках, на візуалізації, у життя. Щоб ви та ваші близькі насолоджувались життям, щоб раділи затишку, комфорту та, та всьому доброму, що тільки може бути у житті. Ну і продовжимо. Помилка номер три. Недоліки у зонуванні. Вони призводять до того, що вітальня може втратити свою багатофункціональність, перетворитись на простір, де важко розслабитись, приймати гостей або займатися улюбленим хобі. Тому перше, що треба зробити – визначити функціональні зони. Наприклад, вітальня може слугувати кільком цілям одночасно, як місце для спілкування, як зона відпочинку, місце для читання або дивану перед телевізором. Чітке визначення цих зон сприяє більш ефективному та комфортному використанню простору. Оптимізуйте простір. Навіть у невеликій вітальні можна створити кілька зон, які будуть візуально відділені одна від одної за допомогою меблів, кольору стін, полу або освітлення. Це допомагає оптимально використовувати кожен квадратний метр вашого приміщення. Ось більш конкретні приклади. Використовуйте меблі як ділителі. Великий диван, книжкова полиця або навіть килим можуть слугувати чудовими ділителями простору, візуально відділяючи одну зону від іншої, без необхідності зводити стіни чи вже набридливі перегородки. Різноманітність освітлення. Різні типи освітлення можуть підкреслити різні функціональні зони вітальні. Наприклад, в одній частині використовуйте м'яке бічне освітлення, воно створює ідеальну атмосферу для зони відпочинку. Тоді як яскраве верхнє освітлення більше підходить для читального куточка, місце для зустрічі гостей або робочої зони. Не забувайте про кольори та декори. Використання різних кольорових акцентів у різних зонах може також допомогти візуально відділити їх одна від одної, зберігаючи при цьому єдиний стиль всієї кімнати. Чи навпаки, якщо розмір та планування дозволяє, то можна виділити якусь частину для центрального декору, що створить і естетичний, і практичний сенс, та буде нести за собою функцію неповторності та центрального акцента кімнати, ну, чи навіть дому. Ну а ми перейдемо до помилки номер п'ять. Занадто багато декору або його відсутність. Як надмірний декор впливає на вітальню? Візуальний шум. Занадто багато декоративних елементів створює візуальний шум, який може відволікати та, ну, і стомлювати.
Вітальня все ж таки повинна сприяти релаксації, відпочинку, а не перевантажувати ваші сенсори. Втрата функціональності, коли декору забагато, може обмежити функціональність взагалі всього простору, ускладнюючи доступ до меблів або роблячи важким використання певних зон. З інс-, з іншої ж сторони, і відсутність декору погано впливає на інтер'єр, а саме неособистий простір. Вітальня без декору може виглядати стерильно та неособистісно, не відображати характер, інтересів, захоплень ваших. Також відсутність затишку. Декоративні елементи додають вітальні затишку загального, тепла, перетворюючи її з просто кімнати в місце, де вам приємно та хочеться проводити час. То як знайти баланс? Обирайте з осмисленості. Кожен декоративний елемент у вашій вітальні повинен мати своє місце та значення. Замість того, щоб заповнювати простір випадковими предметами, котрі вам сподобались в магазині, вибирайте ті, які вам дійсно припали до душі, які можуть розповісти історію вашого життя, котрі вам, ну, дійсно подобаються. Використовуйте декор як акценти. Замість того, щоб перевантажувати кімнату великою кількістю маленьких декоративних елементів, використовуйте кілька великих акцентів, які привертають увагу та створюють фокус у просторі. Це може бути панно на стіні з натурального камню, чи підложка під телевізор з якогось особливого матеріалу. Це простір для фантазії просто не обмежений. Також змінюйте, хоча б намагайтесь, декор згідно сезону. Це не тільки оновить вигляд вашої вітальні, але й додасть відчуття свіжості, новизни навіть без необхідності кардинальних змін. Розумієте, ваша вітальня повинна бути відображенням вашого стилю життя, ваших захоплень та того, що робить вас щасливими. І ось що б хотілося спитати вас. А чи справді існують непорушні правила, коли мова заходить про дизайн? Чи можливо, що саме відхилення від цих правил і є таємницею створення унікального інтер'єру, котрий відображає ваш смак, ваші вподобання, вашу особистість? Можливо, ви вважаєте, що ідеальна вітальня – це місце, де кожен квадратний сантиметр заповнений улюбленими речами, що розповідають про вас, про історію вашого життя. Або, можливо, для вас затишок криється в мінімалізмі та відкритому вільному просторі, де ніщо не відволікає від спокою та відпочинку.
Поділіться в коментарях вашими думками, власними правилами е, дизайну, можливо, вони є. Е, можливо, у вас є приклади, коли помилки перетворилися на найуспішніші рішення. А може, ви не згодні з однією з чи зі всіма описаними помилками і маєте власне бачення, яке спростовує, ну, загально прийняті норми. Ну і кому сподобалось відео чи знайшов для себе якусь корисну пораду, ставте сердечко цьому відео. Хто ж занурений з головою у ремонт чи збирається розпочинати його? Наша компанія «Золотий Перетин» до ваших послуг. Ми зможемо як виготовити для вас меблі, так і в комплексі створити дизайн, зробити ремонт, виготовити меблі. До нових зустрічей!